Де Назар, Назар, Назар? Назар, Назар. Єбать, що ти робиш там?
Що?
Що це? Що це таке?
Читаю.
Що за хуйня?
Читаю газету.
Що ти, блядь,
Ну тут написано, що можна виготовляти з будь-якого гамна брикети.
З будь-якого говна? Ну покажи.
Будь
Покажи, нахуй, що це вообще? Використання Сировина, тирса спочатку.
Це НВШ 3.
Якщо ти.
Перша модель із гідравлічних, хочу її взяти. Ну, типу, наче сильно, 5 тонн домкрат, 10 на 10 на 20 брикети виходять. Ну,
Ти що, нахуя? Нахуя ти сериш, блядь? Ти можеш зробити усе з листя ці брикети, понимаєш, з листя.
Ну, тут сказано всякого говна, у мене матеріалу мало. А я вирішив, що я ще й машину визиваю, щоб викачувала яму, а так я хоп і спалив. В хаті тепло, сусідам пахне.
Єбать. Тобі не жалко сусідів?
Е.